Війна вдарила по ринку праці. В Україні все важче знайти роботу. Вакансій поменшало, натомість зросла кількість людей, які шукають, де працевлаштуватися. У січні Державний центр зайнятості пропонував більше 20 тисяч вакансій. У той час у їхній базі вмістилось понад 94 тисячі резюме. Яка ситуація на Прикарпатті, розповімо далі.
Добре, зараз я роблю підбір роботи, можливо, є для вас підходяща робота, видам вам направлення і ви поспілкуєтеся.
Переселенка з Донбасу пані Олена нарешті знайшла роботу. У її пошуках жінка добрі півроку. Цим питанням почала займатися, як тільки зрозуміла, що осіла у Франківську надовго.
Коли ми приїхали, ми ще гадали, що ми повернемось додому. Але потім наша фірма дала таке розпорядження, що хто хоче, може звільнятися і йти в центр зайнятості, бо вони не знають, коли ж будуть працювати.
Зареєструвалася на біржі праці на початку літа. Водночас почала й сама шукати роботу за фахом. Пані Олена 30 років пропрацювала фармацевтом. Варіанти місця праці з'явилися майже одразу, але далеко від Франківська.
Знаходилась робота, але не в Івано-Франківську. Там то треба було до Львова їхати, то ще в якесь місто, там, ну, незручно. І ну, тут просто багато людей, <laughs> не так можна швидко знайти роботу.
Вдруге прийшов реєструватися на біржу праці франківець Назар. Хоче знову з допомогою фахівців знайти собі роботу. Хлопець не так давно здобув робітничий фах, пробував і сам працевлаштуватися. Каже, безрезультатно, бо не має досвіду роботи.
Нема такої здібності ще, а нам треба вже таких фахівців, що до роботи вже готові.
Знайти роботу в Івано-Франківську стало важче. Зараз у місті офіційно у пошуках роботи 770 осіб, більшість з яких з вищою освітою. У той час пропонують трохи більше 4 сотень вакансій, здебільшого робітничих професій. Запити роботодавців за останній рік майже не змінилися.
Це є робітничого напрямку, це є продавець, консультант, це є актуальна потреба зараз є в швачках. Це є швачки, це є офіціанти, є теж і бармени, оскільки бізнес почав активно працювати, і є потреба в офіціантах, і барменах, і є столярах теж. Є у нас вакансії водії автотранспортних засобів. Переважно ці вакансії і потреба була і в попередньому році, і в цьому році. Це теж сама та потреба.
Подібна ситуація і на Прикарпатті загалом. Офіційний статус безробітних мають більше 4 тисяч осіб. Для них пропонують понад 2 тисячі вакансій. З початку року 1300 осіб вже знайшли місце праці.
Цілих 2 місяці цього року 1300 роботодавців, наголошую, 1300 роботодавців подали 2100 вакансій.
2100 вакансій. З них 1200 вакансій ми вже укомплектували. Рівень укомплектування становить 56,8%. Це великий рівень укомплектування. По Україні він тільки 37%.
До речі, це найнижчий показник кількості безробітних за останні роки. Таку тенденцію у центрах зайнятості пояснюють нововведеннями на ринку праці, які почали діяти з осені. Відтепер офіційно безробітному на пошуки нового місця праці за фахом дають місяць. Опісля годяться усі. Скоротили і терміни виплат.
У нас реєструється юрист. Зараз вакансій юриста у нас немає. Місяць часу, і після місяця часу для цієї особи підходяща робота є люба робота. І термін отримання допомоги по безробіттю. Термін отримання допомоги по безробіттю 3 місяці. І все. На час дії воєнного стану. Тому така чисельність.
Для тих, хто не піднайшов роботу за фахом, пропонують перекваліфікуватися. При центрах зайнятості діють спеціальні курси, де готові навчити новій професії. Окрім того, з березня для офіційних безробітних буде доступний ще один варіант – суспільно корисні роботи, за які платитимуть мінімальну зарплатню.